Та хвилююча мить, коли Єгор Чечеринда до нас долучається, журналіст, ведучий в Києві перебуває в теплій куртці, бо, певно, в столиці зимно.
Дякую, колеги. Дуже зимно. Ми зараз на Сирці знаходимося, на вулиці, на вулиці Юрія Іллєнка, поруч з Бабиним Яром, місцем поховання десятків тисяч євреїв, українців, ромів, які були закатовані під час Другої світової війни. Зараз будемо говорити про злочини нової війни, нинішньої війни двадцять першого століття з нашим міжнародним експертом, оглядачем Дмитром Левусем. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Доброго дня. Дивіться, я хотів почати, знаєте що, пане Дмитре, з того, що, ну, торкаючись вже теми євреїв, Ізраїлю, багато було розмов про те, що після удару Хамасу по державі Ізраїль, який стався от десять днів тому, український президент запропонував приїхати з місією, ну, підтримки і солідарності до, до єврейського народу, приїхати до держави Ізраїль, але, як повідомляють ізраїльські ЗМІ, вчора повідомило видання The Times of Israel про те, що Ізраїль, на жаль, відповів відмовою Офісу українського президента щодо цього візиту. Повідомляється, що ізраїльська сторона мотивувала відмову тим, що зараз візит Зеленського не на часі. Це цитата. Запит надавався після нападу, нагадаю, Хамас, який стався рівно десять днів тому, сьомого жовтня. Як ви думаєте, пане Дмитро, в чому причина такої відмови? Нагадаю, що американський президент Джо Байден приїжджає вже завтра до держави Ізраїль з аналогічним візитом солідарності. Прошу.
Ну, в принципі, як на мене, ініціатива українська, українського президента була абсолютно логічною і вірною, навіть не стільки для того, аби продемонструвати підтримку і те, що, а й для, в тому числі, для того, щоб світ врешті-решт побачив, що дійсно існує оця вісь зла. Да, бо за нападом, ну, практично всі мої знайомі ізраїльтяни визнають, що за нападом стоїть Іран. Україна говорить про те, що от сформувалася ця вісь зла, і, і Москва, Тегеран та Хамас є їхні проксі, які діють. Тим більше, що ми бачимо, наприклад, що навіть в цьому нападі не тільки іранські кошти, а і однозначно російська методологія, да, підготовки. Ну, методика однозначно є, бо оці застосування безпілотників саме в такому контексті, інші речі, вони дозволяють про це говорити. Але причина, як на мене, в тому, що, як це не дивно, ізраїльське керівництво все ж таки, ну, по-перше, воно намагається зберегти відносини з Москвою. Уже ніби і зрозуміло, що ця, про що, от, наприклад, проросійські частини ізраїльської спільноти говорили, що це поїздки до Москви і з, до, вони вимушені, мол, для, для того, аби стримувала Москва Хамас та Хезболлу. Ну, зрозуміло, що це однозначно не сталося.
Але вчора, да, ніби відбувалася, відбулася розмова точно Нетаньяху з Путіним, хоча тиждень перед цим Москва, в принципі, демонструвала, ну, по суті, лояльність до Хамасу. І більше того, Хамас, да, він щопівроку їздить та цілується на найвищому рівні його представники з Москвою. Ну, зрозуміло, що, е, мабуть, розрахунок на те, щоб не було такої явної ескалації. Другий момент, як це не парадоксально, е, можливо, десь егоїстичний розрахунок, що щоб не сталося так, що трагедія України е, тим часом, е, так би мовити, сприйматиметься на одному рівні з ізраїльською трагедією. У Ізраїля у нього ви, напрацьована ця методика демонструвати, да, що свої трагедії.
Що найбільш постраждалі це ми, так, а не хтось інший.
Так, звичайно, да. Так, звичайно, да. Я думаю, що е, такий розрахунок теж певним чином, можливо, егоїстичний присутній. І тут знову ж таки і е, тоді е, втрачається ексклюзивність спілкування з президентом С Ш А Байденом, який туди приїжджає. Тому я гадаю, що певним чином ми можемо говорити і про е, певну таку, ну, от і такий не зовсім е, те, те, що е, ізраїльський політикум теж досі не зовсім розуміє характер глобального протистояння, і, але, можливо, це щире, ну, якось таке переконання поки що.
Пане Дмитре, а як тоді українській владі тепер реагувати ось на цю відмову і, можливо, змінити своє ставлення до цього близькосхідної цієї великої війни, чи не змінювати? Все ж таки, ну справді, у нас велика єврейська громада. Справді, ця громада під час попередньої світової війни максимально постраждала саме тут, в Україні. Ось на цьому місці, ось це, це місце Бабин Яр, це свідок цих страждань. Український президент має єврейську кров. Ми хочемо висловити, ну, солідарність народу Ізраїлю, який страждає від цього умовного нацизму, фашизму двадцять першого століття. Але, ну, ми від, отримуємо відмову. Ми змінюємо своє ставлення зараз до своїх стосунків з державою Ізраїль чи ні? Як, що б ви порадили?
А я гадаю, я гадаю, що насправді, ну, треба спокійно реагувати. Чому? Тому що, ну, незрілість певних політиків ізраїльських, це не, або, скажімо так, помилковість в якихось розрахунках, вона ніяк не означає, що треба змінювати цей підхід, тим більше, що е, насправді, ну, ситуація складається так, що я думаю, що е, розуміння цього от, глобального протистояння і те, що е, є спільний фронт, вона просто, ну, на практиці до цього призведе. Другий момент, що е, дійсно, ну, ми дійсно по, по одній стороні, з, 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 одні, з одного боку, да, цього протистояння. І третій момент, ну, е, якщо Це, це дійсно було щире намагання висловити, да, свою підтримку, щире намагання, знову ж таки, да, продемонструвати, що от, да, у нас президент єврейського походження, і він пам'ятає і цінує про це. І, і тому, ну, я не думаю, що щось від цього змінилося або треба якось реагувати на такі дії. Тим більше, що Україна за, за великим рахунком нічого не втратила насправді.
Як Україна реагує на от загрози, які зараз виникли для своїх громадян, які перебувають на території держави Ізраїль? Такі маленькі міні, ну, непорозуміння сталося, скажімо так, між українцями, які там проживають, українським посольством. Два великі евакуаційні літаки вилетіли з Ізраїлю до Румунії, які вивезли частину українських громадян. Ще півтори тисячі залишаються там українських громадян, які бажають виїхати з Ізраїлю, ну, в напрямок, наприклад, Румунії. Але оце непорозуміння виникло у зв'язку з тим, що громадяни розраховували, що ці евакуаційні літаки будуть безкоштовними, ну а посольство запропонувало по чотириста євро плюс-мінус заплатити за один квиток, тобто гроші якісь слід було платити. І, ну, сказав наш посол, що ми й не обіцяли, що це буде безкоштовно, хоча громадяни згадали відразу часи ковіду і цей евакуаційний літак, відомий з Ухані, з Китаю, коли всі летіли безкоштовно. Як ви до цієї маленького, маленького скандальчику непорозуміння ставитесь?
Ну, дійсно, на тлі того, що відбувається, да, тої великої війни, в якій зараз перебуває Україна, і тої війни, яка може початися на Близькому Сході, то дійсно воно виглядає як невелике непорозуміння. Я гадаю, що насправді, в принципі, все ж Україна, ну, це Україна, це дім для всіх українців, і, як це не дивно, і має бути навіть в таких умовах і прихисток. Да? І тому, якщо відбувається евакуація, то це має бути евакуація, і, в принципі, ну, треба було знаходити, мабуть, можливості для цього вивезення. Хоча, да, я теж не бачу тут великої трагедії, бо все ж таки ситуація достатньо стабільна, і, але, але це було би логічно, да, бо Україна рятує своїх громадян саме от, ну, без, за, за будь-яким рахунком.
Ну, я думаю, що це відсутність еваку... комунікації. Напевно, просто не треба було називати ці літаки евакуаційними.
Евакуаційними, да, да.
Назвати якось інше, по-інакшому, і тоді б все було б зрозуміло. Адже евакуація, ну, це завжди безкоштовно. Ну, мені так здається, можливо, я не правий.
Да, я з вами згоден цілком, да, абсолютно.
Давайте, да, давайте ще до однієї теми перейдемо. Сьогодні теж ще одна не дуже приємна подія сталася сьогодні для нас. Президент Росії Володимир Путін прилетів в Китай, в Китайську Народну Республіку для зустрічі з главою ка ен ер Сі Цзіньпінем. І це, нагадаю, перший візит Путіна за час Великої війни в будь-яку іноземну країну за межами пострадянської, за межами, скажімо так, Білорусі і країн Середньої Азії, які входили до, до складу ес ер ес ер. Про що це свідчить, про що вони будуть говорити? І знаєте, вчора говорив з Нетаньягу, сьогодні зустрічається з Сі Цзіньпінем. Чи це не посилюються зараз позиції міжнародні, дипломатичні нашого ворога? Прошу.
Ну, в принципі, насправді це очікувано, що е, місця для маневру у Путіна дійсно небагато. І е, зрозуміло, про що він буде говорити, да, про підтримку, про е, напередодні ж ще було і його таке, ну, дуже цікаве інтерв'ю китайській медіакорпорації, з якого от просто на, на цьому інтерв'ю прямо написано: це холоп і васал говорить з медіа свого хазяїна, де він і панегірики співає з мудрості Сі Цзіньпіня, де він розказує про те, що, а бачите, ми вирішили територіальні проблеми, мов, ніби на компромісі, хоча насправді весь світ знає, вони віддали там великий Уссурійський острів, да, і там і ситуація нікуди не змінилася, да, претензії китайські вони залишаються. І е, знову ж таки про те, що та немає ніякої загрози від е, китайського тиску, там от один пояс, один шлях, це ж взагалі дуже добре. Тобто е, зрозуміло, що він їде от в умовах, коли немає ніякої світової підтримки, більше ніде, да, за великим рахунком, немає можливості вести війну, бо ми, звичайно, там вони мобілізують економіку, але з'ясувалося, що не вистачає, да, у Росії сучасної, що, звичайно, їхати туди, де ця підтримка може бути і на політичному рівні, і де ця підтримка може бути і на економічному рівні, там, можливо, постачання зброї через Північну Корею, китайської, через, там, через перемаркування, от такі речі.
Дякую, Дмитро. Ще одне питання хотів з вами підняти. У нас буквально одна хвилина. Вчора ще сталася одна надзвичайна подія. Теракт стався у Брюсселі. Це столиця Бельгії. Після, перед, під час матчу, скажімо так, відбіркового до Євро двадцять чотири Бельгія-Швеція. Там терорист вбив трьох, за однією інформацією, за іншою інформацією двох вболівальників збірної Швеції, начебто кричав «Аллах Акбар», і потім записав відео, що він є представником ІДІЛ і що він, ну, це зробив з невірними в ім'я Аллаха. І всі почали говорити про те, що ця світова війна справді перетворюється на світову. І цей конфлікт виходить вже за межі України, Ізраїлю, переходить в Європу. Що ви думаєте з цього приводу? Чи це буде, ну, це стане, не дай Бог, тенденцією? Стисло, прошу.
Ну, з приводу тенденцій, це, по-перше, не перший такий терористичний акт, можна багато згадати, тим більше, що це відбувається на тлі демонстрацій на підтримку Палестини, да, то тут зрозуміло, що я думаю, що насправді поки говорити про тенденції зарано, але те, що висновки мають зробити служби безпеки всіх західних країн, і працювати на випередження, це, ну, однозначний, однозначний факт.
Дякую. Ну, скажу, що матч так і не дограли. Він був зупинений після першого тайму, один один рахунок. Коли буде догравання, невідомо. Ну і зараз спецслужби Бельгії шукають цього терориста-вбивця. Його досі не знайшли. Найвищий ступінь небезпеки там оголошено по всій Бельгії. Дякую. Дмитро Левусь був з нами, наш міжнародний експерт. Колеги, передаю слово. Ефір «Еспресо» триває.